вісімнадцяте грудня, середа. Йосип зайшов у будиночок і обдивився його поглядом справжнього господаря. Не так уявляв він собі місце, де має зупинитися на ніч зі своєю дружиною Марією. Але за останній час навчився довіряти Богові, навіть не розуміючи його задумів. Так уже було, коли Йосип дізнався про вагітність Марії. Це теж була важка і незрозуміла новина, але тоді втрутився ангел. Він явився Йосипу уві сні і розвіяв його сумніви. А зараз Йосип побачив ангела на даху будиночка і зітхнув із полегшенням. Значить, усе йде за планом. Та й сам будиночок, хоч і старий, виявився чистим і затишним. А його мешканці такі різні, встигли подружитися одне з одним і поводилися як одна велика родина.